Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні в нас знову буде майстер-клас. Я беру участь у спільному проєкті «Шалений тиждень стартів», і я ось вирішила поєднати і майстер-клас, і цей шалений тиждень. Ми в ньому тільки стартуємо, отже, зараз я починаю в'язати серветочку, і коли вона завершиться, я вже не знаю. Але майстер-клас ви побачите вже ж відповідно тільки після того, як в мене буде все готово. Отже, я беру ниточку, з якої я в'язала недавно серветочку, яка називалась Весняна. У мене тут залишився такий доволі немаленький клубочок, я думаю, що мені її вистачить. Хоча в самому у відео звіті до шалених тиж... до шаленого тижня стартів я показувала трохи іншу ниточку. Думала, що її вистачить. Серветочку я знайшла нещодавно, так я її просто зберегла собі і вирішила, що вона маленька. <laughs> Але потім, коли сьогодні почала готуватися до відео, взяла схему і побачила, що там двадцять рядів. І там в схемі навіть зазначено, що в'язали гачком номер нуль дев'ять і діаметр готової роботи п'ятдесят сантиметрів. <laughs> Отже, робота зовсім не маленька, тож того моточка, який я показувала у відео до шалених, до шаленого тижня стартів, так, тієї ниточки мені б не вистачило, тож будемо в'язати з цієї. Так, довга передмова. Нагадаю, хто не в'язав з нами весняну серветочку, то ця ниточка в мене приблизно двісті сімдесят метрів на сто грамів чи на п'ятдесят, на п'ятдесят грамів. Да? І гачечок, знову ж таки, я беру один двадцять п'ять. Так, і дуже хочу, щоб сьогодні фокус мені допомагав. <laughs> Так, починаємо роботу. Як завжди, я роблю ось таке кільце, да, і в'яжу для початку вісім повітряних петель. Так, замикаю це все в кільце. І тепер буду обв'язувати це кільце. Так, щось не хоче воно в мене замикатися. Стовпчиками без накиду. Тобто перший ряд – це в нас стовпчики без накиду. Просто обв'язую, прив'язую ниточку і все, що не гарно там, стовпчиками без накиду. Їх має бути вісімнадцять. Так, в мене вже чотири.
п'ять, шість, ну і так далі. Зараз дов'яжу і підключуся, ви дов'язуєте також. Завершила я перший ряд і буду переходити до другого. В кінці першого, да, в мене в результаті є вісімнадцять стовпчиків без накиду. Так, в другому у нас вже будуть стовпчики з накидом, тому я підіймаюсь на три повітряні і пров'язую ще один стовпчик з накидом. В кожен стовпчик без накиду попереднього ряду буде пров'язуватися один стовпчик з накидом. Так, після стовпчика з накидом я в'яжу дві повітряні. Тепер йду до наступного стовпчика, в нього пров'язую стовпчик з накидом і пров'язую у наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Ось так. Дві повітряні і продовжую у наступний стовпчик, стовпчик з накидом і в наступний стовпчик, стовпчик з накидом. Тепер буду пров'язувати дві повітряні і так в'язатиму до кінця ряду. Тобто два стовпчики з накидом, дві повітряні. Зустрінемося на початку наступного ряду. Майже дов'язала я другий ряд, пров'язала дві повітряні петлі і зараз з'єднаюся в третю повітряну петлю підйому. Ось так. Тепер я набираю знову три повітряні і починаю третій ряд. Після трьох повітряних у третю повітряну петлю підйому попереднього ряду, тобто звідки ми виходили з повітряними, да, пров'язую ще один стовпчик з накидом. Потім в'яжу три повітряні, це буде арочка, і йду до наступного стовпчика. У вершинку цього стовпчика я в'яжу два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер набираю одну повітряну і переходжу до наступних двох стовпчиків. Сюди також в'яжу у вершинку один стовпчик і ще один. Ось так. Тепер три повітряні і в наступний стовпчик в'яжу ще два стовпчики з одним накидом. Тепер одна повітряна і так далі в'яжемо по колу до кінця ряду. Завершила я третій ряд, з'єдналася знову ж таки в третю повітряну петлю підйому. Так, і тепер для того, щоб почати четвертий ряд, я перейду під арочку із трьох повітряних.
Ось так. Тепер підіймаюся на три повітряні, нібито це у нас перший стовпчик з накидом, і пров'язую ще один стовпчик з накидом, тобто знову ж таки два. Тепер набираю три повітряні і сюди ж під цю ж арку пров'язую ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі буде п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Роблю накид і йду до наступної арочки з трьох повітряних. Сюди також пров'язую перший стовпчик з накидом, другий, три повітряні, і під цю ж арку, сюди ж, в'яжу ще два стовпчики з накидом. Ось так. Тепер знову буде п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. І переходжу до наступної арочки. Ось такий рапорт цього ряду. Так, продовжуйте до кінця і перейдемо до подальшого в'язання разом на початку наступного ряду. Ось що ми маємо на кінець четвертого ряду, і зараз почнемо п'ятий. Переходимо знову під арочку із трьох повітряних. Підіймаємось на три повітряні і ще один стовпчик з накидом в цю ж арочку. Три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом сюди ж. Так, тепер у нас один, два, три повітряні. З'єднуємося під арочку із п'яти повітряних, маю на увазі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер в'яжемо три повітряних і робимо з них піко. Так, і сюди ще один стовпчик без накида, щоб наше піко себе впевнено почувало. Ось так. Далі набираємо знов три повітряні і в'яжемо ще два стовпчики під наступний, під наступну арочку з трьох повітряних. Ще три повітряні. І тепер під наступну арку також в'яжемо, ой, під цю ж арку, <laughs> вибачте, задумалася щось, в'яжемо знов два стовпчики з одним накидом. Тепер три повітряні З'єднуємося під арочку, знову набираємо три повітряні, робимо з них піко і в'яжемо ще один стовпчик без накиду сюди ж. Три повітряні і йдемо до наступного, до наступної арочки. Сюди в'яжемо перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, три повітряні і ще два стовпчики з накидом. Так, ну, вже показала навіть більше, чим потрібно. Так. Далі ви справитесь самостійно і зустрінемося у наступному ряду. Так, у нас вже є п'ять рядів, да? Ми переходимо до шостого, здається, все ж правильно, один, два, три, чотири, п'ять. Так. Зараз пробираємося знов під арочку. Я думаю, ви помітили, це в'язання схоже на попередню серветочку. Ну, чомусь мені останнім часом подобаються такі, такі серветки. Так, в'яжемо три повітряні. Після цього в'яжемо стовпчик з одним накидом. Тепер набираємо три повітряні знов і в'яжемо два стовпчики з одним накидом під цю ж арочку. Так, але в цьому ряду ми будемо сюди в'язати ще два стовпчики, тобто пров'язуємо три повітряні і сюди ж і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер ми набираємо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Робимо накид і переходимо до наступної арочки з трьох повітряних. Сюди також в'яжемо два стовпчики з одним накидом, потім три повітряні. Далі знов два стовпчики з одним накидом. Тепер три повітряні і ще два стовпчики сюди ж, під цю ж арочку. Ось так. Тепер буде в нас сім повітряних.
Так, і це вже я вам показала два рапорта, тож ви продовжуєте поки що самостійно. Ось таку сніжиночку вже маємо, маємо шість рядів і будемо переходити до сьомого. Тут знову ж таки переходимо під арочку з трьох повітряних, підіймаємося знову на три повітряні і в'яжемо ще один стовпчик з одним накидом. Три повітряні. Тепер пров'язуємо стовпчик з одним накидом під цю ж арочку і сюди ж іще один. Ось так. Тепер робимо накид і в'яжемо стовпчик з накидом у наступну арку, тобто без повітряних, без нічого. І ще один стовпчик сюди ж. Тепер три повітряні. І я думаю, вже зрозуміли, що сюди ж в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, тепер у нас три повітряні. І в'яжемо під арочку стовпчик без накиду. Тепер три повітряні, з них робимо піко. Так, ще один стовпчик без накиду сюди ж. Ой, виїхала з кадру. Три повітряні. І йдемо до наших арочок. В'яжемо стовпчик з накидом, потім ще один, три повітряні. І тепер сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. Так, і відразу під наступну арку два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі буде знов три повітряні. В'яжемо стовпчик без накиду під наступну арку, три повітряні, з яких робимо піко. Так, ще один стовпчик без накиду сюди ж, три повітряні. І переходимо до наступного, до наступної арочки, в'яжемо стовпчики. Ось такий рапорт цього візерунка, продовжуйте до кінця ряду.
Ось така краса в нас уже є. Дуже гарно, знаєте, наче все як завжди в'яжеться, так просто, а щось таке в цій серветочці якесь, не знаю яке. <laughs> Якась вона мені така гарна, така. Дуже вже подобається, ще тільки початок, а вже подобається. Так, отже, ми в'яжемо восьмий ряд. Так, переходимо знов під арочку, набираємо три повітряні і ще один стовпчик з накидом під цю ж арку. Три повітряні знов і ще два стовпчики сюди ж. Так, є. Тепер ми пров'язуємо п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Йдемо до наступної арочки з трьох повітряних і сюди пров'язуємо так само. Два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі у нас іде п'ять повітряних і відразу наступна арочка сюди. Ви вже знаєте, да? Два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Тепер п'ять повітряних і в наступну арочку два стовпчики, три повітряних і ще два стовпчики. Так, ось така проста історія цього ряду. Зустрічаємося з вами вже на початку наступного. Так, пров'язала ми вісім рядів і почнемо зараз дев'ятий. Я вже перейшла під наступну арочку. Не під наступну, да, а під арочку з трьох повітряних і підіймаюся на три повітряні зараз. Пров'язую в цю ж арку стовпчик з накидом. Тепер три повітряні і під цю ж арку в'яжу ще один стовпчик з накидом.
Так, а потім ще один, да? Тобто у нас два, три, два виходить. Два стовпчики, три повітряні і два стовпчики. Далі чотири повітряні, з'єднуюся під арочкою, стовпчиком без накиду, да? І ще чотири повітряні. Йду до наступного, до наступної арочки з трьох повітряних, сюди в'яжу два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер я набираю дві повітряні, під наступну арку в'яжу стовпчик без накиду, потім набираю три повітряні і роблю з них піко. Так. Тепер ще один стовпчик без накиду сюди ж, дві повітряні. Так, і в'яжу далі. Далі знову в наступну арочку два стовпчики з одним накидом, три повітряні, під цю ж арку ще два стовпчики з одним накидом. Тепер чотири повітряні, з'єднуюсь під наступну арку, знов чотири повітряні, йду до наступної арки, в'яжу сюди знов два стовпчики з одним накидом, три повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. І тепер знов буде в мене дві повітряні, піко і дві повітряні. Ось такий цей ряд в'яжемо до кінця. Так, і зараз буде у нас десятий ряд. Переходимо під арочку. Знову ж таки в'яжемо три повітряні і стовпчик з накидом. Так, три повітряні знову і два стовпчики з накидом у цю ж арочку. Так, після цього ми набираємо три повітряні і в ось цю наступну арочку в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер знов три повітряні І сюди, під наступну арочку, також в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Три повітряні і йдемо до ось цієї нашої арочки. Сюди в'яжемо стандартний набір, да, два стовпчики, три повітряні і знову два стовпчики. Ось так у нас зараз вийшло. Тепер ми набираємо три повітряні і переходимо до наступних стовпчиків. Тут все те саме. На початку стандартно два стовпчики, три повітряні і два стовпчики. Так, а потім три повітряні, два стовпчики під цю арочку, потім три повітряні під наступну і стандартний набір у, у стандартну <laughs> арочку. Так, ось такий цей десятий ряд. Продовжуйте до кінця ряду і зустрічаємося з вами вже в наступній частині і будемо в'язати одинадцятий. Бувайте!